На один зі столичних маршрутів невдовзі вийде сучасний трамвай польського виробництва. Про це повідомив мер Віталій Кличко на параді трамваїв. За результатами переговорів компанія «Песа» надала його Києву для випробувань в реальних міських умовах. Триватимуть вони упродовж 10 днів. А після проходження сертифікації машина вийде на один із маршрутів.
Новый трамвай четвертого поколения. Что это означает? Трамвай, который соответствует всем стандартам современного трамвая. Я уже говорил, стопроцентно низкий пол. Это означает, что любой пенсионер, люди с ограниченными возможностями могут спокойно передвигаться данным трамваем. В этом трамвае можно пользоваться интернетом. В этом трамвае есть система видеонаблюдения. В этом трамвае есть кондиционер. И наша задача сменить тот подвижной состав, которому уже более 30 лет.
Міський голова також відзначив, що представники ПЕСа готові розглядати можливість налагодження виробництва в Україні. А вже за 2 тижні Київ почне тестувати трамвай львівського «Електрона».